Любі учні! Тема нашого уроку – письмо короткої верхньої петлі окремо і в поєднанні. Почнемо з вами із ранкового кола. Я вам прочитаю запитання, а ваше завдання його, на нього відповісти. Що тобі снилося сьогодні? Дай відповідь на запитання. Я бажаю усім. Дай відповідь на це запитання. Чудово. А тепер приготуй зошит. Робочий зошит для уроків навчання грамоти. Сторіночка чотирнадцять. Подивись, як вона виглядає. Відкрий у себе її. Приготуємось до письма. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Гарно, гарно покажіть, як ваші пальчики гуляють. Пальчик цей у ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Пальчик цей став чистити, а оцей став смажити. Тепер беремо з вами великий палець, ось так, двома пальчиками лівої руки, і показуємо. Ну, а цей він тільки їв, та від цього потовстів. Згадаємо правила правильної поведінки перед навчальним місцем. Сидимо рівнесенько, не торкаємось грудьми столу. Ноги всією ступнею ставимо на підлогу або підніжку. Обидві руки покладемо на стіл. Зошит кладемо на стіл трошки навскіз, а ручку тримаємо трьома пальцями. Згадайте, де в нас робочий рядок, де в нас верхня допоміжна лінія, нижня допоміжна лінія. І переходимо з вами до хмариночки. Сьогодні в хмариночці до тренувальних вправ, подивіться, яка краса, ми будемо з вами не просто тренуватись писати елемент, так? А ще й допоможемо домалювати дріт до праски, так? А ще дріт до Лампи, так. Отже, як писати цей елемент? Дивіться, у вашому робочому рядочку по центру ставимо крапочку, від крапочки заводимо догори таку петелечку коротеньку і опускаємось донизу. Ведемо петелечку таку і опускаємось донизу. Подивіться на правильний зразок. Попробуйте самостійно прописати по своїм шаблонам. Ось у вас уже шаблончики є. Просто обводимо з вами ці елементи. Але дивіться, правильно обводьте. Тут безвідривно нам треба попрацювати, потренувати нашу руку. Ось так. У мене не зовсім гарно виходить, тому що я працюю мишкою, але я думаю, у вас точно вийде гарно прописати ці елементи. Дописуємо до кінця. І дивіться, останній рядочок тренувальний ми з вами безвідривно маємо прописати дві такі короткі петлі, одну довгу, дві короткі. Потім зробити ось таку довгу петелечку верхню і нижню. Ось так. Продовжте, будь ласка. Переходимо до основних робочих рядків. Зверніть увагу, в даному випадку ми працюємо лише в робочому рядочку. Ваші елементи повинні бути записані тільки ось тут, в цьому рядочку, не виходячи за його межі. Які ж елементи ми маємо прописати? Коротеньку оцю петелечку нашу і дві похилі прямі, короткі. Раз, два. Пропишіть до кінця. На наступному рядочку ми маємо прописати коротку петлю і дві довгі похилі лінії прямі. Дивіться, як ми їх пишемо. Починаємо писати в основному рядочку е, біля верхньої лінії основного робочого рядочка. Ось тут. І ведемо звідси до самого низу.
До самого низу. Згори донизу, згори донизу. Переходимо до наступного рядочка. Ми повинні поєднати дві петлі. Вони поєднані безвідривно. Дивіться, зверніть увагу, я не відриваю ручку свою. Пишу їх разом. Потім роблю інтервал між ними, відстань. І знову раз, і два, і пропишіть до кінця. Наступний, наступний елемент – це поєднання короткої петлі і довгої. Прописуємо безвідривно, але можемо обережно собі проговорювати, так, коли пишемо. Це допомагає нам, щоб ми не поспішали і щоб надто повільно не писали, тому що коли ми пишемо повільно і зупиняємо ручку, вона починає випускати багато чорнила, і може бути таке, що у вас станеться витік чорнила, і ви забрудните сторінку, і вийде у вас не дуже гарне написання елементів. Раз, і два, і три, і стоп. Ось у вас три елементи вийшло. Поставте відео на паузу, допишіть ті елементи, які ви ще не встигли дописати. Наступне – це поєднання із лівим півовалом. Так? Ми вчора з вами вчились писати лівий півовал. Давайте з вами пропрацюємо лівий півовал і коротку петлю. Ось так. Лівий півовал і безвідривно поєднуємо із короткою петлею. Також на наступній строчці, на наступному рядочку ми поєднуємо з вами як дзеркальне відображення, тільки навпаки, дивіться. Теж безвідривно, зверніть увагу, безвідривно, безвідривно, гарненько пишемо. Безвідривно поєднайте, допишіть до кінця. І остання строчка – це в нас лівий півовал і окремо коротка петля. Лівий півовал, коротка петля, лівий півовал, коротка петля. Продовжте рядок, поставте відео на паузу.
А давайте пригадаємо з вами, які елементи ви навчились писати сьогодні на уроці. Які з вивчених елементів вам і досі здаються найскладнішими? Свою роботу завантажуйте на перевірку до Google класу. Дякую за урок. Ви великі розумнички.